Новина. Хворий на синдром Туретта судиться про те, що його несправедливо мобілізували. Він пояснює, що йому не можна давати до рук зброю, тому що це небезпечно як для нього, для нього, так і для оточуючих. Крутий фейк, так? Угу. А знаєте, що таке синдром Туретта? Це мало того, що він може, ну, обманювати просто там будь-кого. Бо таке вон багато, особливо де зборище любителів оковитої. Це можуть бути передразнювання когось або нервові е, конвульсії. Але для чого судитись? Для чого щось пояснюватись? Просто екіпірувати воїна по повній і відправити попрощатися з тими, хто його мобілізував. Я буду, думаю, це буде справедливо. Недавно дивився цікаве відео, і там була така думка, що от самі світові капіталісти зараз порушили власне правило капіталізму. Гроші, товар, гроші. Тому що зараз у світі скільки грошей, що не вистачає товарів, щоб покрити. Коротше, гроші, кількість грошей перевищує кількість товарів. І тому, щоб не була економічна криза, вирішили, хлоп'ята вирішують не з тим розібратися, а зменшити кількість населення. Для цього придумають війни. До речі, про війни підсумки перемовин п'ятниці. Домовились про обмін полоненими і домовились про те, щоб ще раз зустрітися. Мені буде цікаво, коли ці троє акторів зустрінуться один на один на камеру. І наостанок дуже зворушливе відео. На вулиці знайшли кошенятко, маленьке кошенятко, і принесли додому, в якому вже жила доросла собака породи вівчарка. Минув досить короткий час, і кошенятко вже спало, риючись у шерсті вівчарки. Пес з котом змогли порозумітися, а люди ні. Тепер питання, хто назвав їх вінцем творіння? Гарних вихідних, з вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па!